Найвідоміший серійний вбивця з часів Джека Різника. Наближається п'ята річниця. Я думаю, що багато людей дійсно хотіли б почути тебе через стільки часу. Я хочу знати, як це опинитися в присутності такого зла. Що відбувається у твоєму мозку, коли він настільки близько до тебе, що ти відчуваєш його дихання на своєму тілі?
Я бачила його сьогодні.
Кого? Як ти можеш бути певна, що це був саме він?
Я відчула це.
Хто цей Санта? Він лякає мою дитину.
Так, він і мене лякає.
Ей, Санта роздає подарунки!
Тіммі, Джульєта, тікайте!
Цього жовтня. Навіщо йому повертатися сюди? Навіть якби він був живий, а це не так. Хіба він не волів би опинитися якомога далі звідси, якнайдалі від тебе?
Ми обоє знаємо, що це не кінець. Я маю повернутися до того, що жахає.
Він досі похований там, чи не так?
Це може бути єдиним способом їх зупинити.
Ви будете нажахані знову. Той, що жахає, три.
З нетерпінням чекаю найкращого Різдва, повного радості, усмішок і сміху.
Різдво прийде раніше цього року. Дивіться в озвученні від гарних людей.